Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснити списання товаро-матеріальних цінностей для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему «Управління торгівлею та ТМЦ». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Переходимо в документи, які мають назву «Списання товару матеріальних цінностей». Для зручності роботи бухгалтера даний блок господарських операцій містить поділ на різні позиції згідно із різними призначеннями. Наприклад, списання звичайних запасів, списання малоцінних необоротних матеріальних активів, паливно-мастильних матеріалів, запчастин тощо. Обираємо потрібну нам папку та заходимо всередину подвійним натисканням. Після чого створюємо наш документ. Права кнопка миші «Додати», або можемо використати іконку на панелі інструментів «Додати». В верхній частині акту на списання заповнюємо таку інформацію, як дата, тобто від якого саме числа ми будемо створювати наш документ. Підрозділ. Занурюємося в довідник 10, підрозділи та обираємо потрібну нам позицію. Подвійним натисканням додаємо цю інформацію в наш акт списання та матеріально відповідальна особа. Занурюємося в довідник номер 2 «Персонал» та обираємо матеріально відповідальну особу, на якій рахуються ті цінності, що є на залишках, які ми плануємо списувати. Після чого натискаємо права кнопка миші, «Масове введення», за відомістю залишків розрахунок. За необхідності можемо вказати конкретний рахунок обліку, за яким ми будемо відбирати ті цінності, які рахуються на залишку на конкретну дату, з якою ми працюємо. Натискаємо «Так» та в переліку зазначаємо на списання ту номенклатуру, яку нам потрібно обрати. Права кнопка миші «Додати в накладну». Вказуємо кількість, яку нам необхідно списати, наприклад, 2 літри. Та натискаємо «Зберегти». Повертаємося в наш документ. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нижній частині акту на списання в нас обов'язково має бути зазначений витратний рахунок, який буде використаний при формуванні кореспонденції рахунків під час збереження даної господарської операції. Натискаємо «Зберегти». Програма формує проводку та повідомляє нас про це. Обираємо пункт меню «Права кнопка миші «Проводки», пошук проводок» для того, щоб проглянути сформовану кореспонденцію рахунків. Також ми можемо роздрукувати цей документ, використавши пункт меню «Права кнопка миші», «Друк», «Друк екземпляра документа» та обираємо потрібну нам форму.
Зазначаємо підписантів, інвентаризаційна комісія, голова та члени комісії. Вказуємо «Зберегти» та підтверджуємо дані. Після чого програма виводить нам готовий документ для того, щоб ми могли його роздрукувати та підписати необхідними людьми. Інформація відобразилася згідно тих даних, що були вказані. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!